Мене звати Ярослав, і ми знаходимося в хатинці пекаря, в пекарні, в якій печуть в дров'яній печі на заквасці хліб. Пекарня ця почалась в час коронавіруса, та ідея прийшла з вижить, тому що я працював кухарем на кухні, і виходить, що ресторан, в якому я працював, закрився в той момент, тому що тоді всі дуже налякані були, коронавірус, все закривалося туди-сюди, і не зрозуміло було, як воно буде далі. І я почав у себе вдома випікати хліб. І друзі мене підтримували, купуючи у мене хліб, я розвозив його, щось якісь там смішні об'єми випікав. І один з моїх друзів порекомендував мені одного пекаря, який пік в дров'яній печі. Знаходився він в Горинці. Я поїхав до нього і напросився до нього вчитися пекти хліб. І так сталося, що у нас розмова за розмовою виникло бажання бути партнерами, і ми разом вступили в партнерство і почали будувати цю пекарню. Розділили обов'язки, розділили, хто бере яке направлення дуже чітко, і почали будувати вдвох. Так як у нас обмеження було по всіх фондах, тобто і сили, і інструменти, і фінанси, то ми затрачали там свій трудовий ресурс. Оце в той момент ми побудували його десь за два з половиною місяці вдвох вручну, разом із піччю, і почали пекти хліб. От потім в якийсь момент наші інтереси трохи розійшлися, я викупив його долю і став тут одним, і ми стали називатися з того моменту «Хатинка пекаря». Бо до того ми називалися по-другому. Назва, вона несе за собою все. «Хатинка пекаря». Тобто це місце, де живе, де працює, де творить саме пекар. І все, що навколо цим пов'язано. І я стараюся так робити цю роботу, щоб тут максимально було навколо пекаря речей, які допомагають пекти хліб. Такі як піч, наприклад, і недавно у мене появився млин, от, який дуже допомагає підняти якість, дуже допомагає контролювати борошно, помол і так далі. І тому у мене тут така створюється одна локація хатинка пекаря, на якій є дуже багато речей. Тобто піч всередині, яка працює взимку, піч на вулиці, яка працює влітку, тому що тут дуже жарко літом, от, і млин.
Ну, це ми знаходимося зараз біля млина. Тобто у мене такий майже як замкнутий цикл маленької пекарні, в якій є максимально фактично закриті всі потреби. Тобі ж там печеться хліб, тут молиться борошно. Це якщо поставити початок хліба, то, мабуть, він починається тут, після того, як закінчується робота а, хлібаря на полі. Тобто, як давнину раніше там крутили якісь бабці, а, робивши собі борошно, зараз це, звісно, більш оптимізовано, дороблено. От зараз це робить двигун, замість того, щоб коня якогось запрягати або рукою, або млин від повітря чи від води. І це дуже додає якості. Тобто ти сам можеш відстежити собі помол, пекар може собі зробити там той помол, який йому більше подобається, і на цьому пекти хліб. Від цього додає якості хліб. Бо все замкнуто, все максимально свіже. Це як вдома приготувати салат або купити його, там, не знаю, в якомусь общепіті. Це Толік, пекар, а це моя мама Оля.
Звуть Анатолій.
Да, він зараз пекар, от, пече хліб. Толя, він не є професійним там пекарем чи професійним кухарем, чи в принципі щось із цим пов'язано. От, у нього була своя зайнятість, більше пов'язана із водінням автомобіля. От, і це справа, яка навіть не дотична до його професії, основної, яка у нього була. Він попробував, йому зайшло, і оце зараз пече хліб. От, а це моя мамуля.
Мене звати Ольга.
Приєдналася до нас відносно недавно і займається випічкою. Тут в пекарні все починається із вчорашнього дня. Сьогодні це вже ми бачимо наслідок роботи, яка була вже вчора пророблена. Тобто з вчорашнього дня робиться підготовка процесу. Тобто підготовка це включає в себе підкормка закваски, це там підготувати піч, це там зробити заготовки на хліб на сьогодні. От. І сьогодні вже ми працюємо із тим, що ми підготовили з вчора. Тобто, якщо людина, припустимо, хоче замовити у нас щось наперед, то нам треба знати це за як мінімум за два дня, тому що ми за два дня готуємося до того, що ми будемо робити сьогодні. Е, починається все закваска, борошно, там сіль, цукор, всі звичайні інгредієнти, немає там нічого такого дивного, нового. Е, просто ми стараємося робити це з знаннями, е, з тими, які йдуть по науці і по гарних книгах. Відбувається опара, відбувається заміс, відбувається бродіння і передформовка і випічка. От, в принципі, це так, що воно в себе включає весь процес випікання хліба. Це, звісно, розтягнуто в часі, тобто це починається робота о восьмій годині, там в дванадцятій появляється перший хліб. Це, можна сказати, один з швидких хлібів, тому що є ще вид хлібів, які проходять ферментацію, який ми зараз не робимо по певних причинах, тому що дуже залежимо від світла, а є там холодної ферментації, які мають стояти в холодильнику. Якщо, не дай Бог, виключиться світло, то потім це тісто може пропасти. Тому ми зараз йдемо таким більш стабільним шляхом. Тут е, в пекарні я слідую, щоб було більше автономії. І автономія – це по світлу, наприклад, у нас тут є аварійне світло на випадок відключення. На випадок електрики, там, припустимо, у мене ж піч дров'яна, ми не залежимо від цього. І так само я переслідую мотив і по борошну, що якщо не вдасться сюди привезти якесь борошно, а буде зерно, то я зможу його змолоти і отримати борошно, яке потім ми вже починаємо використовувати. Наразі ми робимо цільнозернове, гречане і житнє, і в перспективі, можливо, будемо робити біле. Коли почалася повномасштабна війна, у мене не було змоги сюди приїхати, тому що я сюди кожного дня їжджу з Києва. В той момент вже було майже все паралізовано, і так як у мене ще й не було автомобіля на той момент часу, я сюди добратися фізично не мав змоги. Спроби я робив сюди виїхати, тому що тут багато у мене знайомих, людей, які мене знають, і просили там задіяти ті ресурси, які у мене є, там, чи залишки продуктів, чи піч, в якій можна пекти в дров'яній. Бо коли почалися масовані атаки, це дуже перебило інфраструктуру енергетичну. Тобто відразу там перестав працювати, наприклад, хлібокомбінат, або перестав працювати якась е, сфера, там та сама школа, в ній неможливо вже готувати, якщо немає електрики. Е, Тому я робив спроби сюди виїхати, так у мене і не вийшло. І коли вже почалася окупація, я вже зрозумів, що я сюди не приїду. І це було до того часу, коли мені власник земельної ділянки, якої я тут орендую, сказав, що дуже велика вірогідність того, що тут нічого вже немає. Тому що тут по ринку був прильот, тут накрили дуже великий сектор, і тут було дуже таке велике плам'я. І коли пройшла деокупація вже, прийшла до мене інформація, що по ринку був прильот, але багато тут будівель вистояли. І в тому числі і пекарня. В той момент на мене вийшов пекар із Польщі, звуть його Яцек Полєвський.
Він з Познаня, і він знайшов мене завдяки Гуглу. Ввів два слова «пекарня» і «Буча». Це тоді пан Зеленський дуже багато роботи приклав для того, щоб Буча прозвучала в кожному куточку світу. І на цій хвилі дуже багато людей почали застосовувати свої професії в допомозі саме Бучі. І він зібрав якісь донати, він там щось своє взяв, зібрався і разом зі своїм другом і сином приїхав сюди, допомагаючи мені на перших порах там навести тут порядок і зробити якийсь мінімум для того, щоб хоч якось можна було працювати. Тому що тут шкода була завдана дуже велика, тут майже було все розграбовано, нічого майже не залишилося, крім печі і стін, можна так сказати, тому відновлювати треба було дуже багато. І коли ми сюди заїхали, ми почали випікати хліб і роздавати його на волонтерських засадах. У нас тут стояв ящик військовий, який залишений був після російських окупантів. І в той ящик ми складали хліб. Над ящиком було надпис, що хліб безкоштовний, по можливості благодійний внесок можна було зробити. І люди робили різний благодійний внесок, це могли бути і дрова привезені, могли бути і борошно принесене, і там і сіль, і цукор, і дріжджі, і все, що можна було. Тобто в такий був період бартерної системи, але в кого не було можливості, то той знав чітко, що у нас можна взяти буханку хліба і відчувати як мінімум насиченість якогось свого організму, що не буде якогось там голоду і так далі. Ну, хоча в той момент дуже багато хто допомагав. Але ми одні із самих перших, хто тут запустилися і почали роботу, тому що ми автономні. Тобто ми не, ми не залежимо від електрики, від світла, від води. Все можна сюди привезти, завдяки печі можна топити дровами і можна було працювати. Бо світло у нас відновилося десь за місяць, мабуть, або, а то й навіть і півтора, і два після деокупації, конкретно в нас. Наприклад, коли ми почали тут працювати, до мене подзвонила людина і каже: Ярослав, я знаю, що ви там почали працювати, ми вже загрузили вам борошно, уже веземо. Я кажу, а скільки? Та закинемо спочатку там дві тони, а там далі побачимо, як воно буде. І люди, які бачать, що ти щось роблять, вони тобі обов'язково допоможуть. Тому що <clears throat> така велика кількість людей навколо, і в кожного щось є, в кожен чимось може допомогти тобі, щоб ти працював. Так само, як і лікар, так само, як і людина, яка перевозить гуманітарку, да? Типу він може сказати, от я там роблю кожен день, в мене закінчилося паливо. І в той же день йому там цистерну того палива привезуть. От, для того, щоб він не переставав працювати. Але із-за того, що я відношусь до своєї професії більше як до обов'язка, який я маю виконувати, тому я це розглядав просто як обов'язок.
Якщо це треба робити, це моя робота. Тут немає якихось е, таких настроїв, що можна щось кудись спетлять або ще щось такого. Е, як я оцінюю пекарство в Україні? Дуже класно, тому що за цей період часу дуже багато, я знаю, пекарень відкрилось, наприклад. За цей один рік я знаю, що дуже, ну там, тільки я знаю, що там від п'яти до десяти різних форматів пекарень відкрилися за період війни, за час. Е, я думаю, що це просто війна допомогла трошечки переоцінити, що таке хліб. І воно дало поштовх, що цим можна займатися і цим круто займатися. І так як у нас є основні масивні підприємства, такі як «Київхліб», вони займають там, ну, якийсь відсоток ринку. І в цьому стовідсотковому ринку є там від десяти до двадцяти відсотків крафтовиків, яка у нас ніша повністю вільна, тому що у нас крафтового виробництва майже відсутнє. Тобто там, подібно такому, як я печу, це там я в себе можу перерахувати там на пальцях двох рук, тих, кого я знаю. І вони дуже сильно розпилені по Україні. Тобто, наприклад, така пекарня не мається на увазі на дровах, не мається на увазі там автентика, а мається на увазі просто людина бере на себе відповідальність робити якийсь крафтовий хліб, бере на себе відповідальність робити хліб якісний. Має бути така пекарня, як мінімум по одної в кожному місті, щоб можна було поїхати в Ірпінь в гарну пекарню, в Гостомель в гарну пекарню, щоб в кожному районі Києва не було копірочка когось, де продається заморожена продукція, яка просто підігрівається або там допікається в печі. А де ти можеш зайти і побачити, що тут реально місять тісто, що тут реально працюють, що тут можуть дати якусь новинку, що можуть підняти культуру хліба у нас в Україні на більший рівень. Тому я бачу прогрес в тому, що це вже відбувається, але хотілося б, щоб воно відбувалося краще, тому що ця ніша повністю вільна. Тут так багато роботи, щоб навіть якщо до мене прийде людина з питанням «розкажи, я це хочу зробити», і я їй це дам, і навіть якщо таких людей буде там сто чоловік, вони все одно не створять мені конкуренцію. Тому що у нас це абсолютно вільно. До конкуренції і боротьби пекарні між пекарні це так далеко, що прям не варто навіть і про це і турбуватися, як а, а, типу, виживати. Тут проблема в тому, що нема кому робити. От. А до насиченості ринку це ще дуже далеко. Я хотів би е, пропагувати те, щоб люди вкладалися в те, щоб це можна робити, щоб вони бачили по моєму прикладу, що це можна робити недорого, наприклад. Бо коли ти дивишся якусь професійну пекарню, в якій дуже багато технологій, в якій дуже багато машин, да, які дуже дорого коштують, то це відкидає бажання цим займатися взагалі. А приклад е- свій, який я несу, це показує те, що хлібом можна займатися при мінімальних інвестиціях, при нульових інвестиціях. Тут, да, дуже багато трудоресурсу, але завдяки от такому низькому входу можна вийти на той рівень, щоб дозволити собі купити якусь дорогу машину, яка тобі спростить роботу. Тобто це такий низький старт, який можна собі дати поштовх завдяки цій технології, яку я пропагую і показую. Хочу докладати більше зусиль в освітницькому характері, щоб у нас появилися школи по випічці хліба, щоб у нас появилися якісь лабораторії, в які досліджують цей сегмент, щоб у нас це вийшло на більш такий світовий і професійний рівень, щоб ми могли запропонувати свій продукт ринку світовому, європейському, щоб ми могли продавати, робити продукцію тут і мали змогу продавати його в Європу. От, щоб це приносило заробіток Україні. Не, не, не везли туди борошно, продаваючи там, і люди там робили продукцію, а потім їх привезли сюди і продають у нас якісь там а, печиво, чи ті самі хлібці, чи те, той самий навіть і хліб є у нас, який а, продається із інших країн. От, е, хочеться, щоб це було навпаки трохи, щоб ми своїм прикладом довели той стандарт і ту якість до того рівня, щоб можна його було продавати на весь світ. Що спадковості у нас дуже мало в Україні, тому що у нас завдяки нашому доброзичливому сусіду дуже багато було винищено в різні часи. І це були репресії, це була спалена література, і це було дуже багато е, знищених ремесел, яким займалося ціле покоління. Тому до сьогодення дожило дуже-дуже небагато, і це в тих місцях, в яких е, дуже мало доходило Радянського Союзу. Ну, та, наприклад, як Західна Україна в горах. Там більше збереглося ремесел, яким займалися люди, але воно не набуло такої цінності, якої я би хотів би. Там дуже багато цінних речей роблять, але до них відносяться дуже як дешево, як дешевка. Але це дуже цінно. Тому такий сімейний якийсь рецепт або ще щось, ну це я би сказав би на грані фантастики. Тобто у нас в Україні це на грані фантастики. Якщо пекарня якась таке заявляє, то у мене більше буде думка, що це як маркетинговий хід, чим це як правда. То, що в мене відбувається, то, то я читаю, ну, якусь кількість книг по випічці. Як правило, це книги з Франції, з Німеччини, з Британії, з Америки. І там є різні кількість пекарів, які поклали своє життя на те, щоб досліджувати цей сегмент, і у них я черпаю різну інформацію. Я беру у них рецепти і підлаштовую під український продукт.
Тому що якість борошна вона різна, борошно воно різне, і так само різні продукти вони також різні. І за своїми смаками довожу його до того, що можна зараз отримати і отримати в мене. От, я би топив би за те, щоб традиції вони йшли пліч-опліч із наукою і сьогоденням. Тому що е, те, що робилося в давнину, це не завжди краще. Як правило, це завжди гірше. Тому що ми прогресуємо. Тобто камера спочатку була така і стала краще зараз. Ти ж не можеш сказати, що я за старими технологіями виробництва камер зараз фотографую і роблю такі знімки. Це нонсенс. Так само і автомобіль, да, розход, там, частини якісь. Вони раніше були гірші, ніж зараз, тому що технології і науки вони ростуть. І тому такий процес, як хліб, він має також проходити якусь модернізацію, але не забуваючи той момент, наприклад, як піч дров'яна. Піч дров'яна – це надлишок старих технологій. Але піч дров'яна, вона є незамінною в своєму секторі. Це не можна замінити її на електро, це не співвідносні речі. А от, наприклад, в лабораторіях дослідити закваску, вивести якісь певні культури, оце добавить набагато більше смаку і якості, і здоров'я в той хліб, який можна куштувати зараз. От, тому я би хотів би так, щоб цей сектор він розвивався і йшов би пліч-опліч з технологіями. Так само той самий тістоміс. Він в якомусь моменті може збільшити тобі об'єми, але якщо це дивишся на це дуже меркантильно. А з іншої сторони, ця технологія може тобі додати простоти, зменшити зусиль і збільшити якість саме продукту. Тобто, якщо ти дивишся на цю технологію як на технологію, яка покращує тебе, а не просто додає тобі кількість хліба, це дуже великий успіх, і від цього не треба цуратися. От. Але також і не треба забувати про те, що хліб можна зробити і вручну. І є дуже багато пекарень у Франції зараз, де роблять, печуть в дуже професійній печі, яка коштує дуже-дуже дорого, вона сучасна, але заміс хліба роблять вручну. Є великий такий резервуар дерев'яний, в якому людина насипає туди мішок борошна, води, закваски і замішує це все вручну. Тобто це пліч-опліч із технологіями. І цей момент, він дуже-дуже важливий. Які би я б книги, да, порекомендував би або людей? Ну, серед українців я би порекомендував би е, канал «Паляниця». Ведуть її Артур і Олена Железняки. Вони дуже-дуже багато часу потратили на дослідження хліба. Серед українців, мабуть, кращих немає зараз. Вони дуже підковані, дуже багато знають, у них є курси, в які можна проходити, в них можна багато всього вчитися.
Е, Серед книг, які б я порекомендував би, це однозначно Джефрі Хамельман «Технологія і рецептура». Це феноменальна книга, яка підходить як і для домашніх пекарів, так і для професіоналів. Вона дуже-дуже потужна, вона охоплює максимальну кількість інформації в плані зерна, борошна, закваски, хліб і різновидність хлібів. Моє побажання для того, хто почи-, хто задумується щось робити в пекарстві, в зерні і так далі і тому подібне, то зараз саме золотий час для того, щоб цим займатися і починати робити. І закладати цю цеглинку першим до того моменту, поки не зайняв місце другий. Це велика можливість.